Усім привіт! До вашої уваги ексцентрикова шліфмашина від компанії Bosch, а саме модель GET п'ятдесят п'ять сто двадцять п'ять. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, йде шестигранний ключ, шліф-аркуш з зерном сто двадцять, патрубок пиловідведення та, звісно ж, сама шліфмашина одразу з додатковим руків'ям. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність п'ятсот п'ятдесят ват. Кількість коливань регулюється від шести тисяч шестисот до п'ятнадцяти тисяч шестисот коливань на хвилину. Амплітуда коливань три цілих п'ять десятих міліметри. Діаметр підошви сто двадцять п'ять міліметрів. Кількість обертів регулюється від трьох тисяч трьохсот до семи тисяч восьмисот обертів на хвилину. Габарити інструменту триста сорок дев'ять на сто сорок сім на сто сорок міліметрів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту. Найбільшою перевагою даного професійного типу шліфмашин, саме ексцентрикових серії GET, буде їхня велика потужність. Тобто, за рахунок п'ятсот п'ятдесятиватного двигуна дана шліфмашина може працювати з різними типами матеріалів, займатися як шліфуванням, так і поліруванням. Окрім того, в неї присутньо два режими – делікатна вибірка та режим турбо, відповідно, максимальний вибір матеріалу. Для того, щоб під час роботи у вас не залишалась велика кількість стружки, присутній патрубок пиловідведення. Відповідно, він підключається до пилососу. Для того, щоб під'єднати його до нашої шліфмашини, нам не потрібен ніякий додатковий інструмент. Встановлюємо його, та вже він надійно зафіксований. Для того, щоб його від'єднати, достатньо натиснути на червону клавішу та, відповідно, його зняти. Так як дана шліфмашина призначена для роботи з різними типами матеріалів та має високу потужність, присутній регулятор кількості коливань та обертів. Відповідно, він має всього шість положень. Тобто підлаштовуємо під той матеріал, з котрим будемо працювати завдяки цьому регулятору. Як ви бачите, з заднього боку у нас під'єднаний мережевий кабель. Він дуже добре захищений від зламу в проблемних місцях. Відповідно, збільшений ресурс самого інструменту. Для кращого охолодження даної шліфмашини присутня велика кількість вентиляційних отворів. А для кращої ергономіки верхня частина добре прогумована та присутнє додаткове руків'я для зручного хвату. Діаметр шліф-підошви складає сто двадцять п'ять міліметрів. Якщо нам потрібно встановити шліф-аркуш, також не використовуємо ніякий додатковий інструмент, а на спеціальну защіпку Просто його приклеїмо. Якщо ми працюємо в місцях, де у нас, наприклад, потрібно під краєм зашліфувати, ми можемо зняти додатковий захист, відповідно отримати доступ навіть у найважкодоступніші місця. Вмикається дана кутова шліфмашина досить легко, є можливість фіксування робочого режиму та, відповідно, так само легко можна її вимкнути. Додамо ще деяку інформацію з приводу пиловідведення. Окрім того, що система пиловідведення тут реалізована досить якісно, присутні ще отвори в самій підошві, завдяки яким пилосос має доступ до робочої поверхні та відповідно витягує всю стружку одразу звідси. Якщо ви, наприклад, робоча рука у вас не права, а ліва, є можливість перекинути додаткове руків'я на правий бік. Тобто можна тримати шліфмашину як лівою рукою для зручності, так і правою. Друзі, присутні також сервісні вікна для можливості швидкої заміни вугільних щіток, тобто швидкого сервісного обслуговування. На цьому, друзі, наразі у мене все. Бажаю вам працювати якісним інструментом та вдалого його використання на довгий час.